А ручечку тут у мене нема тут?
Прикриваєте задвижку, і все пошло по этому, як його. І, е, наприклад, якщо тут готовите щось, тетя Света, прикриваєте задвижку, і у вас упор огня робиться от там до половини, наприклад. От зараз я можу піти закрити. А ви дивіться, дивіться сюди.
Не надо мені диму тут хватить.
Ні, я покажу, як огонь спрямовувати на плиту. Коли...
Ти зараз його закриєш, сюди піде нічого.
Не буде.
Як це не буде?
Ну, до половини ми можемо прикрити. Все, до половини прикрив. Так. Ну, це в нас двері ще відкриті, сильна подача йде. Можна ще даже прикрити. Це гарно прогрілось, тяне хорошо.
Не ну. Не хрена.
Ну, це загуділо, це так як положено.
Може, й погода влияє.
Ні, це лежень все-таки, тетя Света. Лежень. Так. Грубо топиться. Тут відкриваємо, отсюда ни димка не йде.
Поки зробимо Коля грубий, потім посчитаєш, скільки мені треба кирпичів. Ти ж там, виходить, якщо того нижнього одрізати, то треба сраку його закрити, хоча можна з того самого кирпича закрити.
Угу. Ні, ну все правильно, робимо поки.
Да.
З цією понятно, тут все працює. Ви можете.